Вітаю вас, діти! Пропоную пограти з пальчиками. Зробимо пальчикову гімнастику «Дім для радості».
Дім для радості збудую, дах яскраво розфарбую, двері, щоб гостей зустрічати і щоб смачно пригощати. Відчиню усі віконця, щоб не бракувало сонця. Веселкою прикрашу стіни, хай радість по домівці лине.
Молодці, діти! У вас вийшов чудовий дім. А тепер повторимо ще раз.
Дім для радості збудую, дах яскраво розфарбую, двері, щоб гостей зустрічати і щоб смачно пригощати. Відчиню усі віконця, щоб не бракувало сонця. Веселкою прикрашу стіни, хай радість по домівці лине.
А от тепер можна і малювати, і ліпити, і конструювати все, що вам заманеться. Бувайте, успіхів!